Come talk to me. I love the way you're on to me.
Усіх вітаю на каналі та запрошую приєднатися до нашого осіннього марафону простих страв з гарбуза. І сьогодні в нас салат з сирого гарбузу. Що нам знадобиться? Гарбуз, я вже почистила шматочок, варене яйце, пів зубчику часнику, або я буду використовувати ось такий невеличкий, у мене тоненький зубчик, сіль, сметана, перець. В мене 4 перці, можете використовувати звичайний чорний, також замість сметани можна використовувати майонез, якщо ви любите. Я майонез не їм. Нам знадобиться терка, і зараз ми почнемо готувати. Перед цим я дуже прошу вас підписатися на канал та написати кілька слів у коментарях. Це дуже-дуже допомагає у розвитку каналу. Дякую. Тож, почнемо перш за все з того, що натремо нашого гарбуза на тірці. Якщо у вас є для корейської моркви, це буде просто супер. У мене нема, тому я просто буду терти на ось цю крупну терку. Погнали! Отакого гарбуза ми отримуємо. Що далі? Далі нам потрібно взяти наше яєчко, почистити та також потерти на крупній терці. Ось так очистила яєчко і зараз натру. Ось так я натерла яєчко поверх гарбузу і зараз на черзі часник. Часник очистили, та якщо у вас є чеснокочавка, просто використайте її. Я використаю терку дрібненьку. Часничок на базі. Трішечки підсолюємо наш салат за смаком. Так, додаємо перець. Я додала зовсім трішки, щоб він не був пекельним, бо це моя хвороба, і у мене завжди все пекельне. Я дуже люблю гостре, я дуже люблю перець. Але сьогодні я буду їсти не одна, тому трішечки-трішечки перцю. І все залишилося заправити сметаною. У мене сметана, можете використовувати майонез, якщо вам подобається. Я теж кладу небагато, оскільки я не люблю, коли все плаває. Ви використовуєте ту кількість, яка вам за смаком. Все добре перемішуємо і можемо куштувати. Ось наш готовий салат. Усім приємного апетиту! До зустрічі в наступних відео на нашому гарбузованому марафоні. Пишіть у коментарях, кому сподобався цей рецепт, хто куштував, як вам. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!
Looking at you, looking like you're wondering if we're here for the same reason. And I bet you wanna lay in the sun, getting love drunk, sticking like honey.